Тестуватимемо зараз роботу дровокола такого, чи колуна, чи дровокола. То як називатиме? Scheppach. Це модель 700 для європейського ринку. 700 в Україні ця модель 750. Вона нічим не відрізняється. Всі параметри ті ж самі. Просто в Європі воно так, 700, в Україні 750. Так сказав виробник. Заявлена було питання, яке максимальне дерево може колоти. Тому що ми працюємо в основному з березою, досить великою. Продавець заявляв, що максимум 25 сантиметрів. До речі, ось його дані. LS700UG. Щепач. От. Продавець заявляв, що максимум колоди 25 см в діаметрі. Пробували ми 25, пробували навіть 27. Все в порядку. Зараз хочеться попробувати. Ось я зміряв найбільшу, яку до нас привезли. Це 34, якщо навіть не 35, 34, це з корою 35 сантиметрів в діаметрі. Це самий низ, озенок, як кажуть, при землі. Тому він не лопається, а він дуже такий жилистий і колиться досить тяжко. Розколимо ми його чи ні, зараз будемо тестувати і будемо знати, на що здатен такий дровокольчик. Так, пробуємо вперше. Ставлю телефон, щоб було більш-менш видно, вроді видно. Так, несемо його, ложимо серединкою, озимком на цей край, верхом до передку. Я думаю, так буде краще. Хоча він тут трошки покручений, щоб не висковзнуло. Попробуємо ось так. Беремо центр. Ну, будемо надіятися, що все буде добре. Пробуємо.
Супер. Є контакт. Розколов. Розколов. А далі, ого, а таке витягнути тепер як? Зараз побачимо. Чи... А ні, витягується. Витягується легко. Ну, далі можна сокирою дорубати, бо такий руками, мабуть, не розтягнеш. Але я б його ще на 4 частини розколов би, та й вже там легше поставити і колуном добити. Ну, тепер він уже прям лопає, прям розлітається. Дуже легко. Тож, в кого виникнуть питання, кому треба колоти, це береза, їй десь, зараз скажу, десь 4 дня після того, як її зрізали. Це не суха береза, яку ви могли там десь в рекламі бачити. От, це свіжо зрізана береза, тому що ми тут працюємо постійно з деревом, нам тільки привезли, ми відразу ріжемо і колемо. Тож потужність в нього непогана. Такий оземок так колоти, це дуже круто. Це дуже круто. Береза вона взагалі дуже проблематична, щоб її колоти. А то, що він з нею зробив, ну, здивований, супер. Тож будете мати розуміння. Якщо купуєте, що може колоти, ось такий красавчик. Навіть при заявленій 25, коле, як бачимо, 34 на ізі. Якщо приїдуть якісь більш потужніші колоди, а вони, може, приїдуть на наступному тижні, то допишу або перезніму відео, що зможе зробити.